Всім привіт! Предлагаю пройти, подивитися ціни на овочі. Город Вроцлав, 25 число, травень місяць, п'ятий місяць. Пішли дивитися ціни, покажу вам помідорчики да проче. Помідори 3,50, ну вони вже здорові, сразу в горщиках. Що у нас є? Помідор 2,90, 3 злотих за кілограм, ну вони, бачите, вже такі подгулявщині. Картошка молода 4,80 за кілограм, абрикос 15,80. Добавляєте 0, получается примерно гривня. Вот по 10 злотых абрикос, 100 гривен, 2,5 доллара примерно. Или делите на 4, получается доллар. Поняли? 10 на 4, 2,5 доллара. Или 0 добавляете, примерно гривня. Клубничка 16 злотых. Ну или 4 доллара. Огірочки 10 злотых. Сейчас підемо дальше, покажу там дальше будуть ціни різні. Капуста 4 злотих за штуку, така якась вона копчені. Сальцо 35 злотих за кіло. Такі помідори 13 злотих. 13 злотих опять абрикос, сок 8 злотих, два штуки за 15. Зелень, я не знаю, це мікрозелень чи що з нею делать, чи це для кроликів, я таке ні разу не їв. Цибулька 8, великі пучки 10 злотих. Я думаю, видно, сильно комментировать не буду. Такі цвіточки на 3,50 цибульки, бачите? Якщо ви девушка или женщина, ставте лайки, для вас даже цвіточки познімаю, мені не западло. 16 злотих такі от цвіти показують. Ах да, якщо ви підпишетесь на канал, мені поможете сильно все, що від вас требується. Ну і поставити, естественно, лайк. Редиска непонятно почем. Все по 3 злотих, укропчики. 8,50 злотих. Нова, нова, вернее, нова, молода, нова кажу. Уже забалакаюсь, на сьогодні жарко на сонці. Ось така картошка трохи подгулявши, як вийде порізана, по 2 злотих продається. Та по 2,50, 2,50 така, то есть 25 гривень. 4,50 така, 10 злотих чищена. Ця сіяночка, не знаю, чи тиканка, чи як вона називається, це 15 злотих, наверное, 15. Бурячки 3,50 он. Це не хорошо, це по злотому вже, бо вона вже, наверное, все. Молода картошка маленька 3,90, а більше 5,90. Ну, я думаю, лучше ту брати. Її з солькою почистив, раз, два, три годиться. Яблучки по 5, грушки по 10. Ліщина 18 злотих за кіло. Ого. Ну, це теж, наверное, по 18. Не знаю, немає ціни. Вон огірочки по 9. Пекінська капуста по 5 злотих. Тільки кіло чи штука, не знаю, наверное, штука. Вона вся примерно одинакова. 3 злотих. Така от редиска. Ну сьогодні, кажу, жарище страшне. Ці подгулявшини на томат може по 2 злотих. Це взагалі недорого. Пів долара за кілограм. Лимонка злотий. Ну і, естественно, динька 5 злотих за кіло. Це по 18 злотих. Черника 18 злотих, там 17 злотих клубничка. Тут велика очередь, всі сюди стоять, а чого не знаю. 4 злотих печенька, це недорого. Типу, воно теж по 4. Немає ціни, по-моєму, раз не були по 4, по 5.
О, це по трояки, оті пряники по трояки, пардон. Ну пошли далі, бо тут ми не підійдемо, правда, багато людей. Іду, а тут такі цвіточки продаються, 25 злотих. Сторчик, сторчук. Или вот букетики 20, 25, 35, 35. Подписуйтесь на канал, буду вам тепер старатися чаще ціни всякі фоткать, снимать. Оці от похожі на домашні. 5,80 малиновий, 60 гривень. А вот такі огурчики другий сорт, 3,90. Долар за кіло. 4,50 картошка така. Мівіна 2 злотих продається. Та штука 10 злотих. Що у нас там капуста? 18, скумбрия 39. Сальцо.
А ну, морковка, клубника.
5, 59. 60 злотих, 15 доларів за кіло. Рибка хек 27, мойва по 27. І та теж 27, скумбрія морожена. Дивіться, які красиві, а? Клас. Из металла толстого. Четверка, наверное, чи тройка. Троечка, да? Скільки такий стоїть?
300 злотих сам моргав.
Отлично. Красота.
Це 250, це за 200.
Для Ютуба снимаю. Нічого? Буде вам реклама, якщо що, приходьте і купляйте. Даже набори є. Вас не видно, не волнуйтесь. <laughs> Вот, якщо інтересує, можете дзвонити. І відправити по Польщі, якщо що, правильно. Вот відправка є по Польщі. Номерки. Скріншот зробили, камеру навели, і все буде чітко. Перейшли і заказали. Пиво на розлив. О, 16 злотих. Пиво пиво.
Я не бачу їх просто.
Дивіться, скільки до пива є закусі. Лящі. 60, 65. Корюшка 110, 120. Сильно быстро не буду, плотва не видно ціни, там он судачок 120. І щука, по-моєму, хек сушений 79. Так що огонь. На цьому будемо закруглятися. Кому що понравилось, пишіть коментарі, всім отвічу, як буде время. Що вам також інтересує, які ціни, на що поснімати, напишіть. Як буде можливість, обов'язково все поснімаю. Лайк, підписочка, пішов я.